Сьогодні в студії програми «Про важливе» заступник голови Всеукраїнської громадської організації «Молодіжний націоналістичний конгрес», голова самооборони Майдану Тернопільщини Іван Ковалик. Пане Іване, вітаю вас.
Доброго дня.
Традиційно навесні проводять теренову гру «Гурби Антонівці». Знаємо, що буде цього року. Розкажіть детальніше.
Захід є традиційний, це наймасовіший захід патріотичної молоді на теренах України. Проводиться він з 2002 року на місці найбільшого бою Української повстанської армії проти військ НКВС. Тобто захід носить всеукраїнський характер, фактично зі всіх областей України люди зголошуються на цей захід, який відбудеться з 1 по 4 травня цього року. От. Так повелося, що вже починаючи з минулого року дуже багато і активно учасники їдуть з східних теренів України, тому що десь Гурби є тою такою молодіжною площадкою, навколо якої формується така і концентрується патріотична молодь. І зараз на базі випускників ГУРБ сформовано дуже багато громадських структур, волонтерських структур. Є в нас і люди, які пройшли гурбінський вишкіл, зараз воюють в лавах Збройних сил України, в лавах добровольчих батальйонів. Також запрошуємо цього року всіх бажаючих взяти участь в цій мегаподії. Ще є час зголоситися, тому активно всіх запрошуємо, зголошуйтесь.
Розкажіть, як відбувається сама гра.
Угу. Тобто гра відбувається на місці найбільшого бою УПА проти військ НКВС. Це є теренова гра, вона так звучить. Можливо, хто не знає, то я детальніше розповім. Це є територія 24 квадратних кілометрів, такий лісовий масив між селами Гурби та Антонівці, де відбувся якраз цей бій в 44-му році. От. Терен обмежений, ця територія обмежена. З одного боку це є річка, з іншого боку це є асфальтована дорога, з іншого боку це є лінія електропередач, і частинка території, вона маркується такими червоними стрічками, фактично за які межі терену покидати не можна. Гра триває 60 годин безперервно, тобто починаючи з 12 години ночі 1 травня, дві команди, які формуються за обласним принципом, так, щоб західні області воювали спільно з східними областями. Тобто є в командах, які називаються курені, є дві таких мега потужні області в патріотичному русі, це є Тернопільська та Львівська області. Відповідно, Львівська область – це є курінь левів, Тернопільська – це є курінь вовків. І вже тоді до цих областей додаються східні області, так, щоб <clears throat> відбувалося єднання молоді Західної та Східної України. Саме це було одною із засадичною ідеєю цієї гри.
От, і в 12-й ночі починається гра, коли два курені починають цю війну, і фактично ще діє ще одна команда, третя, яка не змагається за перемогу. Це є випускники ГУРП, люди, які вже більше 3 разів були на гурбах. Вони мають свою чоту, яка називається диверсанти. Це є 30 осіб, які ставлять собі за мету робити гру якомога цікавішою. Тобто вони роблять різноманітні диверсії, роблять так, щоб курінь вночі не міг нормально спати. От. Тобто роблять гру цікавішою. Дві команди курінь, які змагаються за перемогу, їхній склад це є по 150 бійців, тобто 150 хлопців та дівчат віком від 18 до 28 років. Фактично, гра є дуже динамічна, і тому за грою є дуже багато таких людей, які наглядають за правилами гри. Люди, які вже і самі були учасниками гри, вони прикріплюються для того, щоб гра відбувалася за чесними та прозорими правилами, про які можна ознайомитися перед початком гри. Фактично, гра є дуже динамічна, і кожна команда вона змагається за перемогу. Перемогу можна здобути лише тим способом, щоб вбити якомога бійців з іншої команди. Щоб вбити свого суперника, потрібно зірвати пов'язку, яка прикріплена до його лівої руки.
Це важливе уточнення, бо люди зараз які не розуміють, тобто вбити одне одного там не треба вбивати.
Так. Безперечно, так. Це застосовуючи прийоми боротьби, але без таких жорстоких прийомів, щоб не було, без насильства.
То без насильства, фактично.
Тобто це фактично є таке, коли там можна суперника повалити на землю без заламувань рук, без удушаючих прийомів там і тому подібне. Все відбувається дуже так толерантно, тому що всі люди знають, чому вони туди приїхали. Так. От. І вони розуміють, що ідея гри, вона насправді є, це є об'єднавча, так, щоб об'єднати молодь.
Об'єднав, так, об'єднав.
Тому дуже багато є людей, які себе там вже купа років знайомі між собою, тому що вони познайомилися фактично на гурбах. От. Коли ти завалюєш людину і просто зриваєш таку пов'язку, яка це є ліпучка така. Відриваєш пов'язку, після того людина виходить в сторону, і після того вона мандрує на раду вищих спостерігачів, це в центрі того терену є такий штаб, умовно, організаторів гри, де кожен боєць, який втратив своє життя, умовно може підійти і отримати нове життя, тобто для того, щоб продовжити боротися за перемогу. От. Ну,
Для цього треба теж щось зробити, я так думаю. Нове життя отримати ж не просто так.
ні, та насправді просто так, тому що коли людину, так умовно, з неї зірвали пов'язку, тобто вона вже мінус 1 бал від командного рівня балів. І тому вона просто приходить, поновляється, говорить своє прізвище, ім'я, її записують, так, щоб було відомо, то пізніше буде підрахунок балів здійснюватися. І вона отримує життя і, умовно, вирушає до свого куреня. Також,
Тобто втрачає час і на це вже ніби йде мінус.
так, безперечно, тому що 24 квадратних кілометри – це велика територія, де є і болота, де є і зарослі, такі чагарники, є навіть одна гора, яка називається Турчин. От, відповідно, ти ніколи не будеш знати, де тебе вб'ють, От, і де буде знаходитися твій курінь. Умовно, там у нас відбувається зв'язок за допомогою рацій, тому що мобільні телефони там не дуже, так би мовити, тягнуть. От. І людина вирушає собі до своєї команди для того, щоб продовжити гру. Орієнтування на місцевості відбувається таким чином, що є лісники, які там розробили детальну карту нам спеціально під цю гру, ми її трошки вдосконалили, зробивши її в кольорі. Кожному гравцеві фактично карта видається, він по карті може ще підвищити свої навики орієнтування. Якщо він трошки не може зорієнтуватися, ну тоді вже відповідно закріплюється людина за ним, щоб знайти цю людину на терені, він говорить, де він є, ці людини приходять.
Тобто таких безвісти пропалих не було за роки проведення?
Ні, та безперечно, що не було, тому що дуже велика концентрація людей відбувається, тому що фактично в грі бере участь 350 учасників на цьому терені. І ну, ще в нас таких випадків не було, щоб хтось губився, тому що весь терен він обмежений, там все чітко видно межі терену, щоб люди далі в ліс не заходили. От.
Хто може стати учасником і що для цього треба зробити?
У нас є свій сайт, який називається gurby.org.ua, або просто він в пошуку забити «Гурби Антонівці». І на тому сайті розписані умовно фактично всі умови зголошення в даній грі. Для того, щоб стати учасником гри, потрібно зайти на цей сайт, перечитати правила, заповнити онлайн зголошення на гру. І після того до вас, до того, хто зареєструвався, приходить підтвердження про реєстрацію і повідомляються наступні умови, що потрібно зробити. Це подати свої документи, тому що кожна людина <clears throat> буде застрахована страховою компанією. От, і також буде вказано місце, куди потрібно прибути, тому що люди доїжджають на гурби з різних куточків України, різні пункти збору. Є і в Львові один пункт збору, інший пункт збору – це Тернопіль, ще один – це Дубно. Тобто так, щоб залежно кому є зручніше добиратися на цю гру. Фактично на сайті все є розписано, там є телефони гарячої лінії, можна подивитися на ці телефони, передзвонити, ще детальніше взнати, якщо щось, ну, є незрозуміле. Цього року також дуже важливим є, що вже на сьогоднішній день подано близько 400 заявок на дану гру. Правда, ще дуже багато людей не прийшли, вони ще не пройшли співбесіду, вони тільки зареєструвалися онлайн. От, але бачимо по динаміці, що, напевно, буде як минулого року, що зголошення фактично припинило, у нас триває офіційно до 1 квітня, до 29 квітня, то фактично воно буде припинене трошки швидше, тому що учасники десь вже...
Тобто вже забагато учасників хоче взяти участь.
Так, ну тому що ми навіть зробили так спеціально квоти для західних областей, умовно, там Тернопіль 70 учасників і не більше, для того, щоб люди з центральних областей України, східних, північних, південних більше змогли взяти участь в даній грі, тобто така діє програма лояльності для них фактично. От.
Бо десь хотілося, щоб ця гра вона щось більше популярності здобувала на східних теренах. Умовно, минулого року у нас були випадки, що із Криму люди приїжджали на гру, що з Донецька, з Луганська, тобто ті території, де зараз тривають бойові дії, люди приїжджали, брали активну участь в цій грі, зараз активно допомагають нашим військовим. Ну, правда, їм вже прийшлося покинути ті окуповані території, але вони десь те, що в них зародилося під час ГУРБ, вони продовжують втілювати в своєму вже такому громадському житті.
Тобто гра допомагає так підсилити патріотичний дух, так?
Безперечно, так. За роки вже існування ГУРБ, гурби пройшло дуже багато людей, які зараз в нашій країні вважаються відомими. Там, умовно, нардеп, там Володимир Парасюк декілька разів приймав участь в гурбах, там інші нардепи, такі як Андрій Парубій, Андрій Левус, тобто ті десь, які формували самооборону Майдану. Дуже багато учасників з ГУРБ якраз були і сконцентровані в перші дні Майдану, і фактично в них зародилася така ідея створити саме структуру самооборони Майдану, тому що ті, хто пройшли гурби, вони вже по-іншому відчували, вони побували в такому напіввійськових умовах, тобто вони вже...
Принаймні, наближених до реальних, так?
І дуже багато кому нагадувала та ситуація, яка була на Майдані, десь ту ситуацію, яка була на гурбах, коли стоїть там одна лава з Беркуту, тут наша лава. Відповідно, ці люди себе дуже добре проявили. От ці випускники ГУРБ фактично були об'єднані в двох сотнях, це були 14 та 15 сотня самооборони Майдану, так звані вільні люди, от де ми спільно проживали, спільно там ділили побут і спільно якось відстоювали свої ідеї. Також варто відзначити, що цього року гра носить перше відколи вона існує, з 2002 року, гру названо на честь Володимира Гарматія, такого хлопця з Тернопільщини, з Чернелєва Руського села, який 4 рази брав участь в гурбах Антонівцях. Цього року він загинув на східних теренах нашої країни, захищаючи фактично незалежність нашої держави. Ми вирішили так вшанувати таким чином його пам'ять, назвавши гру на його честь. Вважаємо, що це є дуже правильним кроком, тому що Володя, він фактично пройшов тільки військову кафедру в університеті нашому економічному, активно підтримував зв'язки з патріотичним рухом, активно себе показав на Майдані. От, і коли йому вручили повістку, він пішов свідомо виконувати обов'язок, захищати свою країну. От, коли в липні цього року він загинув, зародилася тоді така ідея, що найбільший захід, який робить наша структура, умовно, <clears throat> присвятити на честь його імені. От.
До чого треба бути готовим учасникам, що з собою мати, тому що умови такі польові для проживання.
Угу. Так, ну, насправді на сайті все розписано, що потрібно брати. От, але детально можу розповісти таке, що ця гра є надзвичайно динамічна, тому що це не є наметовий табір, де люди стоять наметами. Коли гра починається, фактично курені постійно мандрують по терену, виконуючи певні завдання.
От, і шукаючи свого супротивника, шукаючи їхній штаб. От, і тому фактично ми в наметах не живемо взагалі, тут ми відмовилися від цієї ідеї, тому що намети дуже довго розкладати, збирати, це дуже сильно забирає багато часу і
Ну і місце, відповідно, я думаю, якщо люди ці всі розселяться.
місце стає набагато помітнішим, якщо там ціле наметове містечко зробити, бо 150 учасників – це все ж таки багато в одній команді. Ми живемо без наметів, в спальниках, на каріматах, беремо з собою церети, якщо на випадок дощу можна накритися. Ну, це вже вся метода відпрацьована, ми вже знаємо, як це все робити. От. Також, що стосується харчування, то фактично кожен учасник бере індивідуальний сухпайок, який детальніше розписаний на сайті, що туди входить. Кожна людина може індивідуально під себе сформувати, тобто знаючи свої, так би мовити, потреби на цих 60 годин гри, які будуть. Що стосується води, це є дуже важливим, тому що саме на кордоні Рівненської та Тернопільської областей, де відбувається ця гра, таке ґрунти дуже такі посухі, пісковики, от, і дуже сильно хочеться пити, то ми вже відпрактикували собі, що частину води беремо з собою, але воду дуже важко носити, якщо дуже багато ходити в спеку, то там є річка, з якої ми п'ємо воду. Вода досить нормальна, ще в нас не було жодних <laughs> захворювань, так, щоб хтось захворів. Тобто,
Тобто це таки для екстремалів така гра, відверто.
так. Ну і цього року дуже важливим, що нарешті про гурби буде знято окремий фільм. Тобто після тих подій, які відбулися на Майдані, є така в нас студія, називається «Вавилон-13», які знімають дуже багато таких фільмів. Вони будуть фактично всю гру знімати онлайн, цю гру транслювати, і після того вони зроблять окремий фільм про цю гру, то ще буде більше можливості поцікавитися. Також, що стосується самого характеру гри, як це все відбувається, бої, можна побачити на сайті, є відео, є купа відео в Ютубі, де це все дуже гарно показано і розказано. Хочу відмітити, що гра, вона не носить якогось такого травматичного характеру, тому що я вже особисто на гурби їздив 6 разів, це вже буде моя 7-ма гра, то фактично жодного разу у нас не було випадків, коли там якісь були важкі ушкодження. Там, це можуть бути такі невеличкі гематоми, десь там вдаритися і все, але таких значних пошкоджень нема. От. Це підтверджує те, що участь в грі беруть на рівні хлопці і дівчата. Тобто, ну, хлопці, звичайно, є трішки більше, але 1/3 це, як там би не було, це десь дівчата.
То дівчата сміливістю не поступаються.
Ну, 100% так. В боях, якщо проаналізувати бої, то дівчата мають набагато стійкіший характер навіть, ніж багато хлопців. Тому що дівчата, є така риса характеру, яка називається затятість. Так? От вони є дуже затяті. От нас навіть одного року, я пам'ятаю, була така хороша історія, коли з дівчат в курені зробили окремий рій. Ну, це таке
Тобто Об'єднання маленьке.
Відділення, 15 дівчат було. Вони назвали себе «Русі коси», тобто таке символічне ім'я для себе придумали. І дуже важливим в цій грі, якщо грати стратегічно, знайти штаб суперника, захопити його прапор. От ці дівчата, вони фактично знайшли штаб і захопили прапор, для того заробили для куреня 250 балів, це і дуже багато. От, тоді дівчата так прославилися. Тому дівчата фактично вони нічим не поступаються хлопці. Я би навіть сказав, що в них набагато сильніший характер в плані там потреб в воді, там інших речах. І під час боїв вони себе дуже добре, дуже добре показують.
Ну що ж, я бажаю вам вдалої гри цього року. Так, нашим глядачам дякую, що ви додивилися. До побачення.